Ситуація в зоні АТО за минулу добу дещо стабілізувалася, повідомляють в українському штабі. Кількість обстрілів знизилася. Водночас сепаратисти не припиняють застосовувати важке озброєння, великокаліберну артилерію та міномети, а також бронетехніку. Як заявив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко, на Маріупольському напрямку точкою зіткнення залишається Широкине. На Донецькому напрямку найбільш активні бойові дії велися у районі аеропорту, Мар'їнки і Красногорівки. Одним з епіцентрів бойових дій на Донбасі залишається Авдіївка під Донецьком. Місцевий коксохімічний завод – один з найбільших у Європі. Можливо, нова ціль бойовиків, повідомляє кореспондент «Голосу Америки» Даніель Шерф, який щойно повернувся звідти. З його репортажем знайомить Олексій Кузьменко.
По території Авдіївського коксохімічного директор підприємства Муса Магомедов пересувається у броньованому авто. За час конфлікту завод сотні разів потрапляв під обстріли і бойовиків, і українських військових. Семеро робітників загинуло, понад 50 отримали поранення. Наприкінці травня завод за один день обстріляли 45 раз. Такого раніше не було. Магомедов каже, сепаратисти навмисне гатять по підприємству.
Последние два обстрела, они были целенаправленно по заводу и стреляли с сопредельной территории.
Завод виробляє кокс, пальне для металургії. Від його роботи залежать тисячі робочих місць і в Авдіївці, і по всій Україні. Підприємство має стратегічне значення, тому є побоювання, що сепаратисти спробують захопити його разом з прилеглою Авдіївкою.
Безусловно, мы боимся того, что существенно активизируются боевые действия там на территории Авдеевки, там, и учитывая, что завод находится там буквально там в 5 километрах от линии фронта, мы опасаемся, мы боимся, но с другой стороны, что мы можем в этой ситуации сделать?
Обстріли руйнують печі, які постійно ремонтують, щоб не допустити зупинки роботи заводу. Якби це сталося, перезапустити його коштувало би астрономічних коштів і зайняло би з 10 років. 1700 робітників підприємства, один з них Володимир Борзенко, живуть просто на території заводу, а від обстрілів ховаються у підвалах.
Коксохимический завод – это градообразующее предприятие. Если не будет завода, то и города не будет практически. А больше работать здесь негде. Вот. Практически все предприятия, которые были расположены на территории города, они сейчас простаивают из-за такой ситуации.
Медична служба заводу запаслась бинтами і має на поготові перелік медсестер-волонтерів на екстрений випадок. Сергій Хіла очолює медслужбу.
К определенному количеству поступления Ну, скажем так, 50 человек мы, конечно, не освоим, но 10-15 человек, если будет поступать, мы готовы им оказывать противошоковые мероприятия, хирургическую помощь, то есть дальнейшей транспортировкой либо в городскую больницу, либо в больницу Димитрова.
Гендиректор Авдіївського коксохімічного Магомедов переконаний, українська армія зможе захистити завод, але визнає, підприємство настільки близько до позицій бойовиків, що ті можуть рознести його вщент. Що ж, поки робітники сподіваються, що кінець війні покладуть політики, підприємство продовжує працювати в умовах війни. Деніель Ширф, Андрій Ткаченко, з Авдіївки.